Біфрен – спокій за ясної голови.
Поговоримо про ефективність української протиповітряної оборони. Далі порівняння, скільки було збито нашою П П О десятого жовтня російських ракет та безпілотників та в перший день повномасштабної війни. Цікаво, дивимось.
За даними Генштабу, двадцять четвертого лютого Росія випустила по Україні понад сто шістдесят ракет. Рівень збиття повітряних цілей у перший день повномасштабної війни становив близько десять відсотків. Через ракетні удари загинуло п'ятдесят сім мирних жителів і сто шістдесят дев'ять отримали поранення. десятого жовтня Росія випустила по Україні понад вісімдесят ракет. Протиповітряною обороною було знищено більш як сімдесят два відсотки цілей. У результаті ворожої атаки загинуло двадцять три цивільних, ще сто було поранено.
Отже, бачимо, що українська система протиповітряної оборони стала ефективнішою. Наші сили П П О збивають близько сімдесят дев'ять відсотків дронів камікадзе. Про це заявив заступник начальника головного управління Генштабу Олексій Громов. Що ж вплинуло на покращення ефективності нашої П П О? Зараз поговоримо з речником командування повітряних сил Зе Ес У Юрієм Ігнатом. Юрій, вітаю. Дякуємо, що доєдналися вранці в п'ятницю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, знаєте, хочеться відразу відповісти, ну, напевно, це західна підтримка, але впевнений, що не тільки. Ваша думка?
Ну, безумовно, західна підтримка – це е, дуже е, потрібна річ для нас на сьогоднішній день. На слуху повітряні сили, на слуху охорона нашого неба, повітряний тероризм. Тому західна підтримка надходить. Ну, хотілося б, зрозуміло, надзвичайно більше. Так, це ми знаємо, що і системи «Гепард» зенітні, так, і «Айріс». Ну, вже всі чули про НАСАМС, зрозуміло, що всі чекають, яке рішення буде прийнято по «Хокам», так, які є доволі таки у світі багато, які може отримати Україна і посилити е, систему протиповітряної оборони. Ну, наразі все ж, все ж тим, чим є, відбиваємося, так, це і БУК М один, і С триста, і винищувальна авіація, а також протиповітряна оборона сухопутних військ, тому що летить багато всього, ви бачите, скільки кількість е, усього цього добра в лапках, так, полетіло на наші голови з десятого числа. Ви дали, ну, таку статистику, так, про масовані обстріли. Це не лише десяте жовтня, та десяте, одинадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, двадцять друге, двадцять третє. І якщо так говорити, то таких обстрілів було вже чимало за сім місяців, саме коли десятки ракет летять просто. Ну, ми вже звикаємо до цієї інформації, і кожна для них як нова. Ну, дещо затишшя, от як сьогодні вночі не було у нас е, дронів камікадзе, так, уже якось з полегшенням видихаємо. Але хочу нагадати, що станом на зараз ми ведемо таку невеличку статистику, теж навіть по тих же публікаціях на офіційній нашій сторінці, вже Понад три сотні дронів камікадзе збито протиповітряною обороною. Тобто три сотні. Всі питалися, скільки там ще у них так, тих дронів, і наскільки ще вистачить. Ну, маємо поки що от, от, от таку статистику. І, зрозуміло, треба готуватись до того, що ворог не буде припиняти цих атак. Бачимо, з півдня летить дуже багато. Бачимо, що збивають вертольотів Ка п'ятдесят два теж дуже багато, фактично щодня. Вчора, допустимо, два вертольота було збито, так, і штурмовик Су двадцять п'ять. Ну і будемо теж якісь робити висновки, готуватися до, до, до тих нових іранських подарунків, які, вочевидь, будуть доставлятися до Росії.
А тут же мова не тільки про безпілотники, але й кажуть, що іранська сторона, так би мовити, російській, хоче вже і ракети постачати.
Ну, безумовно, це новий виклик, нова загроза, це балістичні ракети дальністю триста та сімсот кілометрів. Ну, яку кількість, тут питання в кількості, так? Зрозуміло, що в тій новині є хорошого те, що в Росії закінчуються іскандери, так, що вони вже перейшли в ен зе, за ен зе вже зайшли, так, і не можуть їх використовувати, бо ці ракети, вони потенційно можуть нести тактичну ядерну зброю, тому Росія не може собі дозволити саме звичайними зарядами розходувати той запас ракет, який лишився невеликий. І таким чином от, хоче отримати від Ірану. Ну, Іран розробив ці ракети, це на основі радянських ще розробок, так, це справді балістика, це справді небезпечно, ну, але ж керівництво держави думає, як із цим боротися, вище військове керівництво теж, ну, збивати балістику, наголошую, ну, фактично ми не можемо так, тими існуючими засобами, і будемо робити е, якісь нові тактичні прийоми, шукати якісь нові е, шляхи з нашими партнерами, щоб все ж таки е, подолати цю і цю проблему. Е, ну, краще всього, як то кажуть, їх знищувати там, звідки їх запускають, це вже очевидні речі. От як от ракети, скажімо, ес триста, якими сьогодні вночі, зокрема, знов тероризує мирні міста ворог, він теж їх використовує як балістичні ракети, тобто запускає їх зенітні ракети, ті, що призначені для збиття повітряних цілей, запускає їх по балістичній траєкторії на відстані аж до ста п'ятдесяти кілометрів, що взагалі нівелює будь-яку точність цієї ракети, і летять вони, як правило, по мирних людях, по мирних кварталах з абсолютно таким великим розльотом. Оце є держав, повітряний тероризм держави-терориста.
Юрію, ще таке питання. Все ж таки, ви самі казали про нові навички, про досвід фактично, яке наша повітряна, протиповітряна оборона отримала під час цієї війни. Що можна назвати, так би мовити, серед головних таких нових, нових знань, які отримали українські е, співробітники, да, системи протиповітряної оборони?
Ну, бачите, ворог застосовує різні типи боєприпасів. Ракети, які летять по території України, вже начебто всі вже вивчили так і ну, начебто точно вивчили, тому що ракети різних типів, це і балістичні, і крилаті ракети. Ну і саме от С триста, про яке я сказав, це теж ракета зенітна по балістичній траєкторії. Так само баражуючі боєприпаси, це дрони камікадзе. Кожна ціль має свої Т Д Х, кожна ціль має свої особливості. Ворог застосовує їх ну, з метою обхитрити. Так? Ну, теж застосовує нові тактичні прийоми різну пору доби, от, скажімо, вночі частіше застосовує, тому що дрон камікадзе збити вночі можна тільки застосовуючи вогневі засоби, які мають радіолокаційне так, обладнання, тобто бачити їх на радарах і влучно збивати. Відсоток, безумовно, росте, тому що росте професіоналізм наших людей, органів військового управління, в тому числі, які дедалі частіше роблять ну, певні для ворога сюрпризи, і що, що приносить свої, свої результати. Але наголошую, що як би ми того не хотіли, треба мати чим їх бити. Мати чим їх бити – це допомога Заходу.
От, от якраз зараз про це і будемо говорити. Дуже дякуємо. Це був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Зе Ес У. І дякуємо всім захисникам, які роблять все, щоб мешканці України все ж таки навіть під час повітряних тривог почували себе хоча б в відносній безпеці. Але